двадцятого січня тисяча шістсот шістдесят першого року у Львові засновано університет, який двічі був королівським, двічі цісарським, двічі радянським, нині Львівський національний університет імені Івана Франка. Однією з умов Гадяцької угоди тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року в Україні мали відкритися два православні університети, академії, у Києві та Львові. У цих містах вже не могло бути вищих навчальних закладів іншого віросповідання. Єзуїтська колегія у Львові мала бути закрита. Тому єзуїти домоглися перетворення своєї колегії на університет. Указ про це підписав король Ян Казимир двадцятого січня тисяча шістсот шістдесят першого року, і цей день вважається датою заснування Львівського університету. У той час русини, як і поляки, були підданими короля. А тому диплом Яна Другого Казимира, який надав єзуїтській колегії у Львові гідність академії і титул університету, не давав полякам жодних переваг в університеті перед українцями. Приміщення єзуїтського колегіуму у Львові не збереглося в первісному вигляді. Цей будинок був на місці сучасного приміщення Львівської середньої школи номер шістдесят два, на вулиці Театральній, п'ятнадцять. Після надання колегіуму статусу університету відомі два проекти перебудови цього приміщення. тисяча шістсот сімдесят шостого року в академії навчалося п'ятсот спудеїв студентів, а в перші роки вісімнадцятого століття їхня кількість зросла до сімсот. У складі навчального закладу були відділи філософський та богословський, а з тисяча сімсот сорок дев'ятого року – шляхетський колегіум. В університеті викладали філософію, логіку, риторику, математику, астрономію, військове мистецтво, архітектуру, латинь та інші. Навчання вели латинською мовою. В тисяча шістсот вісімдесят восьмому році в університеті відкрили кафедру анатомії і фізики, яку очолив відомий учений Томаш Будний. В тисяча сімсот сімдесят третьому році папа Климент чотирнадцятий ліквідував сам орден єзуїтів, тож закрили чимало єзуїтських академій, а також і Львівський університет. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році австрійський імператор Йосиф Другий відновив діяльність університету, в якому працювали чотири факультети – філософський, теологічний, правничий і медичний. У Львівському університеті навчалися письменник Маркіян Шашкевич, етнограф і філолог, завідувач кафедри української словесності і ректор університету Яків Головацький, історик і мовознавець Іван Вагилевич, філософ Петро Лодій. Серед відомих учених Львівського університету, чиї імена знали далеко за його межами, біолог Бенедикт Дибовський, математики Юзеф Пузина, Стефан Банах, Мирон Зарицький, Микола Чайковський, філологи та історики Омелян Огоновський, Михайло Возняк, Олександр Колеса, Іларіон Свєнціцький, Кирило Студинський, правник Олександр Огоновський. двадцять років в університеті працював Михайло Грушевський.